Шановні голова, члени екзаменаційної комісії та присутні, вашій увазі пропонується робота бакалавра на тему «Розробка мобільного застосунку обліку заявок для волонтерів». Волонтерство відіграє важливу роль у суспільстві, але процеси, пов'язані з координацією волонтерської діяльності, часто є складними та трудомісткими. Застосунок допоможе волонтерам краще координувати свої дії, ефективно розподіляти ресурси та швидко реагувати на виклики. Використання сучасних технологій може значно спростити ці процеси, враховуючи постійне зростання числа волонтерських організацій та виклики, з якими вони стикаються. Розробка такого застосунку є актуальною та необхідною. Розробка та автоматизація процесу діяльності волонтерських організацій може стати важливим кроком для, на шляху до покращення ефективності волонтерської діяльності. Тому актуальним є підвищення ступеня автоматизації діяльності волонтерських організацій при обліку та обробці звернень громадян. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. Волонтерська допомога актуальна в Україні на сьогоднішній день, оскільки вона допомагає вирішувати складні соціальні проблеми, забезпечує ефективне використання ресурсів та сприяє розвитку громадського суспільства. Волонтери вносять вагомий внесок у покращення життя людей і громад в Україні. Громадська організація «Будуємо Україну разом» у двадцять третьому році провела опитування та надала такі дані, де шістдесят чотири відсотки молодих українців віддають перевагу волонтерству в межах власної громади та двадцять сім відсотків визначили волонтерство як ключовий спосіб зробити внесок у спільноту. Застосунки для пошуку та надання волонтерської допомоги допомагають зменшити бар'єри і покращити доступність для тих, хто бажає стати волонтером шляхом мобільного додатку або веб-платформи. Потенційні волонтери зможуть швидко знайти проекти та організації, в яких вони зацікавлені. Це сприяє, це сприяє збільшенню кількості людей, готових взяти участь у волонтерських ініціативах, та розширить круг охоплення волонтерського руху. Також такі застосунки сприяють покращенню координації та ефективності волонтерських проєктів. Аналіз існуючих рішень показав, що більшість ресурсів для волонтерів – це веб-платформи, функціонал яких зазвичай тільки інформаційний, та наявність форми зворотнього зв'язку. Є вітчизняний мобільний застосунок «Волонтер», але він не призначений для взаємодії з громадянинами, а тільки для волонтерського менеджменту. Є декілька мобільних застосунків, що розроблено в інших країнах, але вони не мають локалізації, та більшість з них платні.
Далі провели аналіз бізнес-процесу обліку звернень громадян до волонтерської організації. Дуже часто до волонтерів звертаються люди за телефоном або за допомогою месенджерів. Волонтер приймає заявку, розпочинає виконання та реєстрування їх у записничку або в паперовому вигляді, або за допомогою таблиці в Excel. Така, така організація процесу має значні недоліки. Для вирішення цих проблем пропонується впровадження мобільного додатку для обліку звернень громадян до волонтерської організації. На, на слайді представлена контекстна діаграма I D F нуль бізнес-процесу діяльності волонтерської організації щодо обліку та обробці звернень громадян. Для кращого розуміння та сприйняття ми зробили декомпозицію, що також наведено на цьому слайді. На основі проведеного аналізу бізнес-процесів, а також аналізу існуючих рішень для підтримки діяльності волонтерів було сформульовано вимоги до мобільного застосунку. Результати наведено у вигляді діаграми використання. Діаграма включає трьох акторів: громадян, менеджер волонтерської організації та волонтер. Функції для громадян на вхід до програми, відправка нової заявки, редагування інформації про себе в особистому кабінеті, перегляд статусу заявки та перегляд всіх існуючих своїх заявок. Функції для менеджера волонтерської організації – це вхід до програми, керування статусом заявки, перегляд усіх заявок, перегляд е- списку всіх користувачів та управління ними. Функції для волонтера – редагування інформації про себе у особистому кабінеті, вказання та актуалізація видів допомоги, перегляд усіх заявок, подача запиту на призначення звернення до себе. Далі розроблена база даних шляхом попереднього моделювання предметної області та побудові логічної моделі баз даних. Результати вирішення цих задач наведено на слайді. Баз даних застосунку представлення загалом десятьма таблицями. В базі даних присутні такі таблиці, як користувачі, волонтери, громадяни, звернення та тощо. Android Studio був обраний як середовище розробки для створення мобільного застосунку, підтримки волонтерської діяльності, а в якості програмування Java. Firebase був обраний як інструмент розробки баз даних. Бібліотека OneSignal була обрана для реалізації функціоналу надсилання повідомлень. Додаток організовано відповідно до прийнятих практик розробки для платформи Android, використовуючи компоненти, що надаються Android S D K. В рамках розробки було використовано активності елементів інтерфейсу, обробники подій, а також взаємодії з Firebase та OneSignal для забезпечення функціональності обліку звернень у волонтерської організації. Далі наведено режим роботи застосунку як основний механізм аутентифікації було обрано авторизацію через пошту для входу в застосунок. При реєстрації, аутентифікації та авторизації використовувалася інтеграція з Firebase Authentication. На слайді представлено екран реєстрації користувача. Після авторизації у застосунку у користувача є можливість заповнити свій профіль, Базова інформація однакова як і для волонтерів, так і для громадян. Це включає ім'я, прізвище, дату народження, телефон та стать. Для волонтерів при заповненні профілю користувача надається можливість здійснити вибір категорії допомоги, які він в змозі забезпечити. Як з цього слайду видно, це медична допомога, ліки, харчування, транспорт, догляд за дітьми та тощо. Тут наведений на цьому слайді приклад того, як виглядає профіль волонтера при перегляді. Також бачимо екран перегляду налаштувань користувача. У волонтерів та менеджеру волонтерської організації є також можливість створювати групи з волонтерів. Головні екрани для громадянина показані на цьому слайді. З цього екрану є можливість пошуку варіантів допомоги, перегляду оголошень, перегляду актуальних повідомлень від волонтерської організації та волонтерів, з можливістю фільтрації за категоріями, перегляду списку волонтерів та тощо. Для громадян реалізований режим пошуку варіантів допомоги за категоріями та іншими параметрами. Громадянин може подати звернення для волонтерів, відповідний екран бачимо на цьому слайді. Він обирає категорію, локацію, описує проблему, вказує дату як кінцевий термін виконання або вказує прапорець терміново. Також він може переглянути список всіх своїх звернень. Також на цьому слайді показаний режим оброб... обміну повідомлень з волонтером для громадян. На цьому слайді деякі екрани інтерфейсу для менеджеру чи волонтерів. Тут наведений режим перегляду пулу звернень менеджером волонтерської організації або волонтером. Можна фільтрувати за локацією або категорією. Менеджер має можливість відправити запит волонтеру для підкріплення до виконання звернення громадяна. Взагалі, то менеджер волонтерської організації та волонтер мають можливість перегляду та пошуку серед всіх волонтерів та груп. Таким чином, у результаті виконання дипломної роботи розроблений мобільний застосунок для автоматизації процесів діяльності волонтерської організації при обліку та обробці звернень громадян. Реалізований базовий функціонал. В подальшому планую підключити режим автоматичного аналізу опису проблем від громадянина, а також підбор та рекомендації конкретних волонтерів та тощо. Дякую за увагу.